Друзі, всім привіт! У нас триває другий ер ем ер, і є вже декілька команд, які пройшли на major з цього другого ер ем ер у Європі. І минулий день, вчорашній, був просто якимось парадом несподіваних результатів. Це було дуже круто, була купа помилок, була купа хороших, видатних перформансів, і за цим було просто чудово спостерігати. Ну, якщо не враховувати гру Монте, яка, на жаль, досі жахлива, і у команди дуже-дуже мало шансів пройти на major. Для цього потрібно розібратися з Astralis. А ви самі знаєте, хто такий Astralis, що таке Astralis і так далі. Тож сьогодні поговоримо про майбутні матчі, кожен з яких тепер буде вирішальним, всі або на виліт, або на прохід, і це все дуже цікаво. А перед тим, як перейти до огляду матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже сімдесят відсотків глядачів дивляться це відео без підписки. Нам лишилося всього кілька людей до тисячі сімсот. Буду дуже вдячний, якщо підпишетесь. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. До речі, вони зазвичай дивляться мої відео раніше від решти глядачів. Вчора я у своєму телеграм-каналі запропонував підписникам заплатити п'ятсот гривень на збір, який триває для третьої штурмової бригади, де ви можете виграти, наприклад, наліпку Face, яка коштує п'ятсот гривень. Тож я запропонував підписникам закинути п'ятсот гривень на банку, якщо вони хочуть, щоб відео вийшло відразу у відкритий доступ. Така людина знайшлась, сама закинула п'ятсот гривень, за що я їй дуже вдячний. І я сподіваюся, що спонсори, шановні, не ображаються на таку історію, адже це все йде на благе діло для медиків третьої штурмової. Ну, а тепер давайте переходити до матчів. Цього разу ми згадаємо дві команди, які пройшли на major, та дві команди, які вже вилетіли з ер ем ер, а тоді перейдемо до сьогоднішніх матчів. І почнемо ми з найбільшої сенсації, напевно, MOUZ проти Spirit. Це, напевно, навіть більша сенсація, ніж Cloud nine проти Vitality. І MOUZ тут доволі впевнено закрили Spirit. Почалося все з мапи Vertigo, яку мишки очікувано пікнули, адже у Spirit там були проблеми проти Astralis. Для MOUZ це, в принципі, одна з непоганих мап, раніше вони її часто пікали. І, як результат, тринадцять десять, впевнена атака, непоганий захист і повна відсутність донка. Загалом за дві мапи росіянин видав рейтинг нуль вісімдесят вісім. І це дуже дивно та прикольно. Вже я думав, що таких різких спадів у нього не буде. Але це ж нормально насправді. Він молодий, він тільки виходить на цей рівень. До них зараз посилено готуються, а він основна зброя Spirit. І, як ми всі очікували, без нього Spirit не можуть нормально перформити. Те саме сталося на Mirage, де вони взяли в атаці всього-навсього чотири раунди. MOUZ впевнено контролювали гру, чудовий виступ від Jimpphat та Сьюї і просто жахливий матч від Чоппер та Донк. Один чотири сімнадцять зіграв, інший чотирнадцять вісімнадцять і до побачення. Ну, прикольно. Це дуже добре, що ніякого гегемона, тим більше російського, у нас поки не з'являється. Це круто, і я сподіваюся, що Ще більше несподіванок на нас очікують далі. Перед цим Cloud nine раптово для мене обіграли Vitality. На першій мапі вони показали просто якусь дуже круту атаку, спершу атаку на Overpass, а далі просто якийсь безпробійний захист. Чомусь Vitality вирішили не користуватися своєю перевагою профільного снайпера, вони просто намагалися грати від ZywOo, а ZywOo, ну, він зіграв хороший матч, він був найкращим гравцем матчу з обох сторін, але загалом, ну, не вражав. Якось бракувало ідей від Vitality в атаці, і апогеєм цієї штуки стало те, що Vitality на Anubis, найбільш атакуючій мапі, вони зіграли чотири вісім в атаці. І Cloud nine просто їх добили, потім в другій половині тринадцять п'ять, розгром, тотальний контроль від Бумич, Аксель та Перфекто. Навіть електроніку не прийшлося вмикатися, вони просто їх знищили, закрили. Це дуже дивно було. Мені не сподобалася гра Vitality. Все-таки є певні проблеми, і це вам не GamerLegion розносити та невпевнених героїк на одній з їхніх найгірших мап. Це цікаво. І знову ж таки ми повертаємось до того, що зараз гегемона нема, і major може виграти будь-хто, адже major у нас вже буде закінчуватися через місяць, тобто через декілька тижнів він розпочнеться. Ну і покинули турнір у нас Nexus та Pera. Все доволі очікувано, вони грали проти трішки сильніших команд, через це вони змогли виграти по одній мапі, але, ну, Nexus і Pera. Вони і так сюди потрапили дуже рандомно, ще й потрапили в сильнішу групу, де шансів у них не було зовсім. Ну, тож, заслужений виліт і до побачення. Ну, а тепер переходимо до сьогоднішніх матчів і заодно й обговоримо результати команд на вчорашніх зустрічах. Apeks проти ECSTATIC у нас відкриватимуть сьогоднішній день. І Apeks мене дивують. Я приємно здивований, що в них, в принципі, все нормально. Так, вони виграли над O G та над напівмертвими Монте і поступилися Cloud nine, причому в дурнуватому матчі вони, в принципі, мали закривати їх. Цацаніто хороший матч провів, Стико хороший матч провів проти Монте, Навка, як завжди, на рівні. Я дуже радий, що у цього шведа все виходить, адже я сам на ньому поставив хрест після того кіку з ен ей пі. Я думав, що він вже не камбекнеться, а тут в нього і перший ем ві пі недавно було, і зараз він може вийти вже на другий major поспіль. Та блін, він грав в півфіналі major, це був його перший major в кар'єрі, якщо що. Тож доволі круто, доволі прикольно. ECSTATIC зіграли хорошу інферно проти O G. Так, там було все доволі близько, тринадцять одинадцять, але, ну, перемога є перемога, ECSTATIC два один, вони вже точно не вилетіли з цього ер ем ер, вони падають в Decider Brackets як мінімум. Причому проти Apeks в них насправді є шанси, не дуже високі, але є. От в теорії данці можуть вийти на major. І я думаю, що це буде дуже-дуже несподівано. Я думаю, що це буде найбільша несподіванка серед усіх, серед всіх ер ем ерів взагалі. Я не думаю, що хтось зможе перебити таке, якщо сьогодні ECSTATIC виграють проти Apeks. Проте, я думаю, що не виграють.
Apeks будуть пікати у нас Ancient, Ecstatic, напевно, якусь Vertigo. Не думаю, що вони захочуть грати Anubis проти Apeks після сьогоднішнього матчу проти Monte. Ну і на Decider, можливо, лишиться якась Overpass, от щось типу такого. Ну і, звісно, я ставлю на Apeks. Комфортні для них доволі мапи будуть. І Ancient, і Vertigo вони можуть грати. Так, Vertigo не дуже впевнено грають, але в них часто є там хороший перформанс, особливо від снайпера, які рятували їм вже життя не раз. Тож ставимо на перемогу Apeks. Переходимо до Монте. Монте були вчора напівмертвими, програвалися всі дуелі. Це було просто ганебно, незграбно, я не знаю, це було сумно за цим спостерігати. Я хотів, щоб вони виграли, я вірив в їхню перемогу, але індивідуальна стрільба просто на жахливому рівні, їх знову ж таки читали, як і Ecstatic, так і Apeks, їх читали на цій мапі. І, на щастя, мапи Anubis не буде, адже Astralis Anubis пермабанять, і це дуже добре для Монте. Але те, що вони грають проти Astralis, в яких загалом вся гра побудована на індивідуальній формі та перестрілках, це дуже погано. Адже перестрілки – це не те, в чому зараз Монте можуть вигравати. Загалом Astralis теж чомусь знову вирішили грати Міраж проти Heroic. Нещодавно його грали, нещодавно його програли проти Heroic. Тепер стався NertZ, який видав просто нереальний перформанс, один дев'яносто дев'ять рейтинг у нього був. Heroic в атаці їх закрили дев'ять три, Astralis нічого не могли показати. Знову ж таки, команда, в якої все базується навколо індивідуальних дуелей, програла всі перестрілки. Щодо мапулу, то я думаю, що ми побачимо Міраж від Монте. Це для них доволі комфортна мапа. В новому сезоні вони її грали і поки що вигравали. Було дві перемоги проти Аурора, перемога над Cloud nine, перемога над Sinners та перемога над Nexus. Тож грати там можна, можна там вигравати, хоча перемоги не були доволі впевненими, але в Astralis там проблеми гірші. Хоч Astralis і люблять пікати цю мапу інколи, але зараз у них три поспіль поразки, дві від Heroic, одна від Vitality і за останні п'ять матчів також була ще поразка від Амкал. Тож я думаю, що Монте буде дивитися саме на Міраж. Astralis мають кілька варіантів насправді, це і Overpass, і Nuke, де у Монте просто все дуже погано. Також є варіант з Ancient, але Ancient у Монте ще на більш-менш пристойному рівні. Тож я думаю, що Astralis будуть все ж пікати Overpass, я чомусь схиляюся саме до цього варіанту. Ну і на Decider, скоріше за все, буде якась мапа Vertigo, можливо Ancient. Також є ще варіант, що Монте пікнуть Vertigo, адже у Astralis там зіграних сім мап за останні три місяці і всього-навсього дві перемоги, які ще були на Blast Premier Spring Groups та на закритій кваліфікації проти Pera. Тож Монте можуть дивитися сюди, у них ця мапа в принципі не така вже й погана. Були перемоги над джі ту та над Eternal Fire ще у Єнчепінгу. Над джі ту це було в Катовіце. Як я вже сказав, все буде зводитись дуже сильно до перестрілок, до розмінів. З розмінами в Монте в принципі все нормально, але головне вміти перестрілювати.
Зараз все залежить від того, чи прийде до тями Бро, чи зможе трошки відновитися сам Дайанг, адже пройде вже цілий день після того, як йому дозволили грати зі всіма. В них був день, щоб потренуватися, розібрати помилки. Я хочу вірити в Монте, але, скоріш за все, тут перемогу здобудуть Astralis. Але так само і проти Cloud nine у них було небагато шансів. Тож в теорії всяке можливо, будь-хто може виграти проти будь-кого. Власне, MOUZ проти Spirit це показали. Давайте вірити, але перемога Astralis. Далі у нас зустрінуться Vitality та ENCE. Ці команди грали між собою на I E M Katowice, і тоді ENCE виграли з рахунком два один. Перемоги на Vertigo, Nuke і поразка на Anubis, причому розгромна. Тепер ці команди підходять в трошки різних умовах, адже Vitality провалили Katowice, а ENCE вийшли у плей-офф. І зараз обоє гратимуть у два один. Vitality вже відлетіли від Cloud nine, це було жахливо, а от ENCE показали чудову гру, чудовий камбек проти GamerLegion на Nuke. Якісь нереальні речі ставив інколи Глейв. Він так круто ховався, він робив якісь несподівані випади і, ну, міг дивувати суперника. Причому індивідуально він не просідав і був одним з найкращих гравців матчу. Я здивований, я думав, що ENCE будуть влітати набагато швидше, але поки що в трьох best of один вони програли тільки одне, те проти Spirit, але з рахунком тринадцять нуль. У цьому матчі я думаю, що в нас буде приблизно таке саме map veto. ENCE точно буде дивитися на Vertigo, і я думаю, навіть виграють його. А Vitality, напевно, будуть все ж таки знову пікати Anubis. Також є варіант з Nuke, де в ENCE є певні невеличкі проблеми. Ну і ще дуже-дуже малоймовірний, через тринадцять нуль, можливо, що Vitality пікнуть мапу Overpass. Скоріше за все, вони будуть базуватися на якусь Anubis і від цього відштовхуватися. Ну і на Decider, напевно, Nuke. Все-таки Nuke. Я думаю, що повториться більш-менш це вето, і буде Vertigo, Anubis і Nuke, і я ставлю знову ж таки на перемогу ENCE. Мені подобається їхня впевненість у собі, подобається підготовка до суперників. Якщо у Хейтса все буде нормально залітати, то Vitality відлітають. Єдине, що може цьому завадити, це знову ж таки якийсь нереальний найкращий матч в кар'єрі від ZywOo. O G проти GamerLegion, і це в нас битва двох аутсайдерів, і, на щастя, це в один два, і хтось з них вилетить, адже це доволі дві слабкі команди. GamerLegion віддали матч проти ENCE, мали вигравати, але програли купу клатчів, купу е, штук не перевірили, і через що поплатилися програними раундами. O G, не знаю, це капець якийсь, а не O G, мені дуже не подобається, як вони грають, і без неймовірних виступів регалів в них нічого не виходить. Думаю, що O G будуть пікати Міраж. Чомусь всі бояться проти GamerLegion пікати Міраж, але у них там жахлива гра, тож O G можуть на це дивитися і на це розраховувати. GamerLegion будуть брати Overpass і на третю, наприклад, Ancient або Vertigo. Я чомусь думаю, що тут якраз таки може ультанути Регалі і поставлю на O G.
Чомусь мені здається, що map pool для них трошечки кращий, трошечки зручніший. Тож GamerLegion, фіналісти major, будуть відлітати і покидати R M R з рахунком один три. Spirit проти Heroic – це теж дуже цікавий матч. Дві команди, які швидко розвиваються, які мають однаковий пермабан, але, звісно, Spirit будуть банити Інферно, адже, <laughs> ну, Heroic грали Інферно, а Spirit взагалі не грали Інферно ніколи толком. Тож Spirit банять Інферно, що дає невеличку перевагу для Heroic. Наприклад, вони через це можуть забанити якусь сильну мапу суперника, типу Anubis або Overpass. Ну, скоріше за все, це буде все ж таки Anubis, а можливо Ancient. Але в самих Heroic Ancient непогана. Вони самі, наприклад, можуть пікнути Vertigo, як вже це багато хто робить, і це може працювати. В них, в принципі, дуже схожі мапули, і будь-хто може пікнути будь-що, щоб здивувати суперника і зробити йому бобо. І, ну, я боюся тут щось прогнозувати. Я не буду нічого прогнозувати, я просто думаю, що тут просто будь-яка мапа може бути. От, от все, крім Інферно, може будь-що залітати у це Best of три. І дуже все залежить від форми Donk і від форми, наприклад, NertZ чи будь-кого з гравців Heroic, які можуть чи не можуть видати хороший матч. Нікодос трошечки просідає, і я не думаю, що він зможе закрити Широ, але я поставлю на Heroic. Давайте вже, якщо гуляти, то гуляти. Heroic на цьому драйві, де вони закрили Astralis, я думаю, що вони можуть добивати Spirit. Тож давайте повіримо у норвезьку організацію. Удачі Heroic та неудачі Spirit. Guild Eagles, Preasy – це просто дві жахливі команди. Їм дуже важко, обом важко. Я такий розчарований формою Preasy. Я в Bold Prediction на цей рік я ставив, що вони можуть виграти major. <laughs> А зараз вони ледве-ледве на нього проходять, і вони ще на нього і близько не проходять. Для них плюсом є те, що вони банять Міраж. Це основний пік Guild Eagles. Так само добре для них, що Guild Eagles не грають Nuke. У Preasy це не найкраща мапа, так вони дуже легко закрили Pera на ній, але там є проблеми. Тож я думаю, що Preasy будуть брати Інферно, де дев'яносто два відсотки перемог після тринадцяти мап, а Guild Eagles, напевно, Anubis, яку Preasy програли проти Pera. Ну і на третю будь-що. Наприклад, Ancient. Я думаю, Ancient підходить обом. В обох багато зіграно і в обох приблизно однакові вінрейти. Ці команди зустрічалися між собою ще у старому складі, і тоді Preasy виграли з рахунком два нуль на Vertigo та на Ancient. Guild Eagles, я думаю, все ж не долізуть до major. Ця казка має закінчуватися, поки що вони виглядають невпевнено, нема такої дикої індивідуальної форми, яка раніше закривала все і всіх. Стрільба не така потужна.
А Preasy, принаймні, мають досвід і якогось нереально зарядженого Дюпрі. Він так навалює. Я просто дивлюся, він в цих матчах так потіє, так старається, так був жахливий матч проти O G, але проти Heroic, проти Pera він стабільно, добре іде. Він тримає свій рівень, він намагається щось довести, щось досягти, ну, вийти на свій двадцятий major. Блін, це величезна мотивація. Тож, я думаю, що він теж відіграє не останню, насправді ключову роль у цьому матчі. І думаю, що Preasy виграють. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми очікуваннями від матчу Монте проти Astralis у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.